Усім привіт! Рада вас бачити на своєму YouTube каналі. І для тих, хто ще мене не знає, мене звати Тетяна, я персональний стиліст, а також блогер. І якщо ви ще не підписані на мій канал, дуже раджу це зробити просто зараз, оскільки, по-перше, повнорозмірні відео виходять регулярно щотижня. По-друге, велика кількість корисних і практичних порад. По-третє, тільки актуальні теми. І по-четверте, постійний контакт зі мною в коментарях під відео або в Instagram, посилання на який я залишу в описі під цим відео. І темою сьогоднішнього відео буде підбірка моїх топ п'ять речей з мого власного гардеробу, на які я можу розраховувати тоді, коли не знаю, що вдягнути. Усі ці речі можна придбати просто зараз в магазинах, тому я, звісно, залишу на них посилання під відео, для того, що якщо б вам вони сподобалися, ви могли спокійно їх замовити і придбати собі. А ми переходимо до самого відео. І перша позиція – це мої улюблені джинси. У мене джинсів за все життя було багато, але з певністю можу сказати, що це просто must have, це мої найулюбленіші, тому що їх можна стилізувати як більш в класичних стилях, класичних образах, так і в якихось розслаблених, можливо, навіть трошечки таких гранжевих стилях, вже просто під настрій залежить. Вони широкі по всій штанині. Також я в якомусь відео казала, що я придбала їх для себе в більшому розмірі, ніж насправді я ношу, для того, щоб зробити їх ще ширшими, тому що це насправді для мене є комфортним варіантом. Вони в темно-синьому кольорі, і це дуже важливий момент, тому що такий колір дуже практичний, якщо ми говоримо про дощ, про сніг чи тому подібні речі, якщо ви переймаєтесь, що вони можуть забруднитися. Але при цьому він цікавий, тому що я насправді мало кого бачу в реальному житті в таких джинсах. І дарма, бо вони реально дуже круті. Особисто свої джинси я замовляла в Reserved, але такі варіанти є ще і в різних інших магазинах. Тут же треба дивитися, що краще сяде на вашу особисту фігуру. Друга річ – це пряма сукня з ейч енд ем, яку я також придбала нещодавно. Вона мені дуже сподобалась саме своєю простотою. Я взагалі вважаю, що така сукня має бути в гардеробі у кожного. І вона насправді без рукавів, що трошечки є непрактичним на холодний сезон, але її можна стилізувати в двох варіантах, як вдягати щось під низ, для того, щоб мати рукав, або вдягати наверх щось для того, щоб закривати частину, залишаючи при цьому гарну спідницю знизу. У неї такий приємний, трошки слизький матеріал, але він не електризується, він доволі приємний на дотик. І мені подобається ось цей верх, такий з сіточкою, елемент прозорості, що є трендом на, мені здається, ще багатенько сезонів попереду, тому що це такий глобальний тренд.
І таку сукню я спокійно зможу потім вдягати і весною, і навіть влітку, тому що вона легка, при цьому вона не має рукавів, якщо на літо і на теплу погоду її вдягати, і цікаво виглядає в поєднанні з різними іншими речима. Вона є таким базовим елементом, на який можна нашаровувати щось більш цікаве, і насправді такі речі також мають бути в гардеробі, просто база, з якими можна буде погратися. Третя позиція – це сорочка у паски. Вона з сатину, але насправді це, звісно, поліестер, але закінчення має сатинове, тобто вона така, знову ж таки, слизька. За рахунок цього вона не мнеться. Якби її там ви не зав'язували протягом дня, не заправляли в штани, в спідниці і тому подібне, вона не помнеться. Це для мене є важливим елементом, тому що я не дуже люблю ходити в м'ятих речах, особливо в такий період, як осінь-зима. Вона не парка, вона, знову ж таки, не електризується, що на диво, тому що зазвичай поліестрові речі електризуються. Але саме ця мені подобається, знову ж таки, і на дотик, і на те, яка вона в користуванні з іншими речима. Вона сама по собі акцентна, тому що вона має контрастні паски, при цьому вона в такому бордовому кольорі, також трендовий колір. І я цю сорочку стилізую по-різному. Тобто я можу, наприклад, її вдягати на щось для того, щоб мені було тепліше. Під низ можна вдягнути лонгслів або футболку, якщо мені не так холодно. Або є варіант вдягати якраз таки сорочку під низ, а зверху худі, джемпера, поло і всі будь-які інші різні речі, які є трошечки грубшими за цю сорочку. Навіть просто з піджаком буде також виглядати гарно, тому що ця сорочка, знову ж таки, виконує функцію акценту. Четверта позиція не зовсім елемент одягу, а більше елемент аксесуарів – це взуття. Це чоботи, в які я закохалася. Я вже про високі чоботи кажу в третьому відео підряд, але саме ці я хочу вам радити, тому що вони нарешті з'явилися в доступі онлайн, а не тільки в стаціонарних магазинах. Це чоботи від ейч енд ем, вони з екошкіри, але у них шикарна посадка, в тому плані, що вони доволі широкі зверху, при цьому в них зручно ходити, це такі чоботи-труби, плюс мені дуже подобається на них ось цей елемент у вигляді ремінця, який також можна зняти у випадку, якщо він вам не потрібен, не треба, або також, знову ж таки, вдягнути для того, щоб додати завершеності саме цьому взуттю. Ці чоботи гарно виглядають з міні і колготками, тому що вони візуально трохи видовжують ніжку, роблять її стрункішою, і їх спокійно можна вдягати з широкими, наприклад, штанами, тому що під штанами їх зовсім не видно. Не видно їхнього рельєфу, просто видно, що у вас є якесь взуття. Це також зручно, тому що вам і тепло, і при цьому це виглядає гарно. І остання позиція на сьогодні – це светр від Mango, який також можна просто зараз придбати. Він безмежно м'який на дотик, це дуже-дуже приємно. Але його важлива функція в іншому – те, що він має блискавку.
І з звичайного светру з V-подібним вирізом він перетворюється на гольф. Я взагалі обожнюю такі формати светрів, тому що це дуже-дуже комфортно, дуже зручно, а особливо для тих, хто часто хворіє. Я особисто постійно маю закривати своє горло якимись шарфами, светрами, гольфами і тому подібне, для того, щоб не захворіти. І такий светр допомагає в цьому просто чудово, тому що ви в приміщенні можете не паритись від того, що у вас є щось на горлі, тому що ви можете розтягнути блискавку. І при цьому ви не мусите навіть вдягати шарф. В залежності, звісно, яка температура, якщо це мінус, то вже шарф доведеться вдягати, бо просто буде холодно елементарно. Але вітер задувати туди не буде. Також не псується макіяж, тому що ви можете зробити його, вдягнути светр з розстібнутою блискавкою, а потім просто застігнути. І це дуже комфортно. Я свого хлопця також підсадила на такі светри, вже два з чотирьох в своєму гардеробі він має, і він також погоджується, що це дуже зручно, дуже комфортно і цікаво, тому що це не просто звичайний светр, він має якийсь додатковий елемент, який вже підвищує завершеність нашого образу. І на цьому все. Пишіть в коментарях, чи є у вашому гардеробі якісь такі речі, які ви можете вдягнути в будь-який момент, просто взяти, до них саме тягнеться ваша рука і бути впевненими в тому, що вам буде комфортно і ви будете виглядати гарно. Також пишіть в коментарях, які з речей, котрі я сьогодні показала, вам сподобались найбільше, можливо, щось ви захотіли придбати до власного гардеробу. Мені буде цікаво почитати, поспілкуватися з вами. І усім пока!